Бажаю здоров'я! Побратими та колеги часто питають мене, як можна відновити пошкоджений шнур від Starlink. Особливо, якщо пошкоджені роз'єми, особливо, якщо дуже багато пошкоджень. Я вам скажу так, шнур від Starlink – це, можна сказати, вита пара, але дуже гарної якості. Дуже гарної. Тому на AliExpress я придбав ось такий комплект. Як бачите, з цієї сторони оригінальні роз'єми Starlink, з цієї сторони ось такі муфти. Як бачите, тут роз'єм R J сорок п'ять. Ось так це виглядає. Тому, що потрібно зробити? Потрібно придбати виту пару або кручену пару, як її називають, найвищої категорії, яка тільки є у продажу, яку маєте можливість придбати. Вона обов'язково повинна бути мідною, з гарним перерізом е, дротів, і обов'язково повинна бути для зовнішнього використання, для зовнішньої прокладки. І таким чином ви зможете задешево відновити цей шнур. Такий комплект на AliExpress коштує близько вісімсот гривень, я його придбав. Ну, якщо зі знижками, можна, я думаю, може, можна знайти і за сімсот. Ось так це виглядає. Ось бачите, звичайний роз'єм. Робите звичайнісінький патчкорд на десять, на двадцять, на тридцять метрів. Ну, дуже багато е, не треба робити. Довжина повинна бути якнайменша, як, як, яку тільки собі можна дозволити. І все у вас вийде. В відгуках я бачив там відгуки п'ятдесят на п'ятдесят. Кажуть, то працює, то не працює цей перехідник. Він повинен працювати, але треба виконати умови гарної якості роз'єми, гарної якості виту пару. І все у вас вийде. Посилання, посилання на цей комплект я залишу в опису під відео. Дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!